Чого очікуєш від перегляду футзалу з Фавбет? Голівудського блокбастеру на полі? Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Отже, можна сказати, історична перемога над Хітом. Хоча вже була, але в рідних залах, у рідних стінах.
Да, дякую за поздоровлення. Да. Хлопці сьогодні молодці, видали таку гру. Ми в роздягальні домовлялися, да, що є і такі поразки, як учора. Це треба пережити, через всі ці моменти пройти, пропустити через себе. Вони сьогодні дали великий крок вперед зробили. По впевненості в собі, і ми хочемо від них, щоб вони вірили в те, що вони можуть грати проти любої команди. Сьогодні на нашій вулиці свято. Ми дуже раді, що ми вернули борг нашим вболівальникам за вчора. Велике їм дякую, приходять. Я чесно думав, що буде менше глядачів, але молодці, не бросили команду з такою підтримкою. Будемо вирушати до Києва, зараз порадіємо трішки і в середу по регламенту вже гра. Дай Бог нормально відновитись, залікувати травми. Будемо готуватися, як показує гра, що все можливо. Треба зробити все від себе залежне. І я думаю, все буде гарно. І дякую велике нашим керівникам, що вірять в нас, глядачам і хлопці, це великі молодці. Я дуже вдячний за самовіддачу, за все сьогодні свято на нашій вулиці.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Фавбет? Голівудського блокбастеру на полі? Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.